Карта цікавинок України. Вільна країна, моя Україна! Вивчайте, мандруйте, цінуйте, працюйте. Пишаємося разом. Вінницька область. Вінницька область – лідер з вирощування ягід і плодів. Найбільше тут виробляють плодів, ягід та баштанних культур. Вінниччина – лідер по переробці продукції тваринництва. Вінницька область виробляє чверть всього вершкового масла, трохи більше третини молока і п'яту частину всього м'яса великої рогатої худоби в Україні. Волинська область. Озеро Світязь, розташоване у Волинській області, є найглибшим в Україні. Його глибина 58 метрів. Дніпропетровська область. У місті Дніпро найдовша в Європі набережна – 23 кілометри. Тут було збудовано перший залізобетонний міст у світі і найбільший арочний міст у Європі – Мерефо-Херсонський. Ще один своєрідний рекорд також належить Дніпру. Найменше у Європі метро. Всього 6 станцій з довжиною ліній 7,8 кілометри. Донецька область. На Донеччині розташовується найбільший в Україні штучний ліс – Великоанадольський. Площа 2543 гектари. Житомирська область. Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера – найстаріший театр України. Житомирська область посідає перше місце в Україні щодо запасів лісових ресурсів, які становлять 750 тисяч гектарів. А це три держави Люксембург.
Запорізька область. Дніпрогес у Запоріжжі має греблю висотою у 50 метрів, приблизно як 15-поверховий будинок. І це єдине місто в Україні, де тролейбус їде через греблю, а одна із станцій знаходиться в її центрі. Івано-Франківська область. На Івано-Франківщині розташований найбільший гірськолижний курорт України – Буковель. Київська область. У Київській області знаходяться Київське і частина Канівського водосховища. Київське є одним із найбільших в Україні. Кіровоградська область. Тут розташований унікальний музей стратегічних військ ракетного призначення, де можна побачити пусковий пункт ядерних ракет і самі ракети. Луганська область. Луганщина – сакральна територія. Так, у XI-XIII століттях вона була язичницькою Меккою. Доказом тому є найбільша у світі колекція половецьких баб, зібрана у дворі Луганського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Половецькі статуї прославляли непереможних воїнів і матерів-годувальниць, які цих богатирів повинні були вигодувати молоком підвищеної жирності. Миколаївська область. На Миколаївщині розташований Актівський каньйон, провалля серед степу на річці Мертвовод. Пам'ятка природи вражає своїми краєвидами і приваблює туристів з усієї Європи. Львівська область. 3500 мінеральних джерел України на Львівщині. Можливо, через це Львівська область лідирує за кількістю довгожителів. Одеська область. Одеський порт є морськими воротами України, що підтримує зв'язок з більш ніж 600 портами близько 100 країн світу.
У 1829 році в Одесі було відкрито першу в Україні публічну бібліотеку. У 1878 році побудовано перший в Україні підводний човен. Одеса є загально визнаною столицею гумору. Полтавська область. На Полтавщині розташована найвища точка лівобережної України – пагорб Пивиха. Його висота 168 метрів над рівнем моря. Рівненська область. На Рівненщині розташовано одне з найромантичніших місць України – тунель кохання. Це зелений тунель, утворений завдяки потягу, що на своєму шляху через ліс збиває гілки дерев і кущів. Сумська область. У Сумській області найбільше лижних баз в Україні – 13! І це при тому, що в гірській Івано-Франківській області їх менше. Тернопільська область. Тернопільська область лідирує в Україні за кількістю старовинних замків. Їх тут 34. Харківська область. Із 7 нобелівських лауреатів, яких дала світу Україна, 3 пов'язані з Харківщиною. Ілля Мечников там народився, Саймон Кузнець навчався, а Лев Ландау працював. Херсонська область. На Херсонщині знаходиться біосферний заповідник Асканія Нова, одне із 7 природних чудес України, що входить у сотню найбільш відомих заповідних територій планети. Хмельницька область. Найбільшу кількість пам'ятників гетьманові Богдану Хмельницькому має в Україні та світі місто Хмельницький. 4. Це місто назване на його честь. Чернівецька область. У Карпатах Чернівецької області розкинувся один із найкрасивіших парків України, що вражає ландшафтним розмаїттям.
Вижницький національний природний парк. На його території ростуть десятки унікальних і рідкісних рослин, водяться тварини, що занесені до Червоної книги України. Черкаська область. Серед обласних центрів України Черкаський художній музей є одним із наймолодших. У 2011 році заклад відзначав своє 20-ліття. Чернігівська область. На Чернігівщині знаходиться найпівнічніша точка України – село Грем'яч і місто Батурин, колишня гетьманська столиця. Автономна Республіка Крим. У Криму розташований найдовший тролейбусний маршрут у світі. Він з'єднує міста Сімферополь і Ялту. Його довжина 86 кілометрів. За часів вільної України у кримському селі Перово збудовано одну із найпотужніших у світі сонячних електростанцій. Її площа складає 259 футбольних полів.